Доброго дня, мене звати Марія Чекаловська, я є офіцер-рятувальник громади. Пункт незламності був розгорнутий 17 січня за рішенням міської комісії ТЕБ та НС. Тут люди можуть підзарядити свої гаджети, також можуть попити теплого чаю. Також тут є дитячий куточок, дітки можуть почитати цікаву літературу, порозмальовувати розмальовку, відповідно і зігрітися. Так як ми тільки розклалися, людей ще не було багато, але кожен охочий міг заглянути сюди, попити чаю, погрітися. І у будь-який момент найбільше відвідувачів було у період відключення електроенергії. Відповідно, якщо енергетика нестабільна, то хтось може зайти і погрітися. Інтернет є, також є мережа безперебійна, тобто завжди можуть прийти і загрітися, і підзарядити свої телефони.
Як буде сильніше холодно, чи будете користуватися при потребі оцим пунктом?
Ну, хіба що при потребі, так. Все ж таки надіюся, що світло будуть давати. І буду грітися вдома тоді.
Але все одно добре, що є.
Це дуже добре, тому що є різні верстви населення, які потребують таких пунктів. Не користувалась. Дочка користувалась, колись бігала, заправляла телефони.
Угу.
А я ні. Я вже не бігаю.
Поки що, тобто підлаштовується під світло, стараєтеся, щоб
Так, так. Все.
ще немає такого, скажу.
Ще немає такого кризису, щоб бігти сюди.
Скажіть, чи холодно при такому морозі, при відключенні світла? Як ви себе?
Нормально. Бігаю на стадіоні, от тепер прийшов з стадіону, купив хліб. На стадіоні бігаю роздітий на хіміку. І 15-20 градусів не мороз. То прекрасна погода. Тим більше, як є сонце.
А бігаєте як зачасто?
Як за часу? Як мінімум 5 разів на тиждень.
А скільки часу за один раз? Ну, тобто, скільки?
Скільки часу? 10 кругів. То є 20 хвилин.
Ви, напевно, спортсмен у минулому, чи ні?
20-25. На велосипеді їздив.
Ага.
І тепер їжджу теж.
Скажіть, от дивіться, позаду нас відкрили пункт такій незламності, де можна підзарядитися, випити чогось гарячого, якщо ну, погода. Чи це добре, що в Калуші от таке є?
Та може для когось добре, для мене все одно, тому що я не користуюсь, в мене тут рядом хата. І, по крайній мірі, нормально, поки що тепло в хаті. Хоч світла мало, ну, але то не критично порівняно з іншими людьми, які в снігу сидять.